Привіт! Цікавишся законами Всесвіту? Послухай маленьку історію.
Казка про закон причини і наслідку. Пташечка Мілі. У великому лісі жила маленька пташечка на ім'я Мілі. Вона була дуже цікавою та веселою, співала зранку до вечора. Мілі завжди прагнула зробити навколишній світ кращим, але не завжди розуміла, як її вчинки впливають на інших. Одного разу, коли Мілі летіла через ліс, вона помітила стареньку лисичку, яка втратила свою їжу. Лисичка сиділа сумна, зітхаючи. «Я допоможу їй», – подумала Мілі і вирішила поділитися своїми ягідками, які принесла зранку. Лисичка подякувала, і Мілі полетіла далі. Вона була рада, що допомогла іншій тваринці. Проте наступного дня, коли пташечка заблукала і не могла знайти свій шлях додому, до неї прилетіла сова. «Не хвилюйся, я тобі допоможу», – сказала сова і показала, як знайти шлях додому. Мілі була вражена. «Як ти знала, що я заблукала?» «Ти зробила добрий вчинок, і світ відповідає тим же», – посміхнулася сова. «Все, що ми робимо, повертається до нас». Мілі зрозуміла важливий урок. Кожен вчинок має наслідки. Якщо ми даруємо добро, воно повертається до нас у різних формах. Закон причини і наслідку допомагає нам жити в гармонії з іншими. Потрібно діяти доброзичливо, адже кожен вчинок, навіть найменший, має значення.